Жовтий туман. Важливе рішення страхопуда. За допомогою профілактичних і лікувальних заходів, розроблених страхопудом і його штабом, куди віднині увійшли двічі нагороджені орденами лікарі Бориль і Робиль, очні захворювання людей більш-менш подолали, а відтак стало зле звірам і птаству. Люди захистили їхні легені від отруйного туману, пустивши в хід листя рафалоо, але окулярів на всіх ніде не набереш, та й фахівцям довелося б підлаштовуватись під найвигадливіші форми та розміри. Пташиною естафетою усім звірам і птахам передали єдину пораду, яку вони могли виконати, щоб очі якнайменше були розплющені. Життя на ланах і в лісах майже завмерло. Ще травоїдні тварини абияк викручувались. Пастися можна було із заплющеними очима, а хижаки, які, женучись за здобиччю, не могли обійтися без пильного та гострого ока, падали знесилені додолу. Птахи, які харчувалися комахами, мухоловки, стрижі, щиглі, зозулі, похмуро наїжачившись, сиділи на гіллі, і тільки невгамовні дятли, заплющивши очі, довбали кору дерев, дзвінко вистукуючи на весь ліс. Зненацька у ці лихі для країни дні з'явилися тривожні явища, на які спочатку звернули увагу тільки найбільш спостережливі люди. Жовтий туман накривав чарівну країну понад три тижні. Сонце на небі нагадувало тепер тьмяне багряне кружало, і промені його послабились. Ледве пробиваючись крізь туман, вони не могли, як раніше, давати вдосталь тепла, і це позначалося щодня дедалі дужче. Збіжжя на ланах не колосилося. У фруктових гаях кволі плоди не наливалися соком, а висіли на вітах зморшкуваті та охлялі. Країну чекав такий неврожай, якого не бувало впродовж тисячоліть. Ясна річ, один неврожай ще можна якось пережити, вживаючи накопичені запаси. Але що буде з тваринами і птахами? Адже за цим неврожаєм ніколи не настане нова весна, залита життєдайним сонцем.
Чарівна країна йшла назустріч загибелі. Зла арахна завдала їй смертельного удару. До Смарагдового міста прибули високошановні гості з фіолетової країни. Залізний дроворуб, який раз у раз змащував щелепи та суглоби із золотої мастильнички, та механік Лестер з помічниками. Загін дуболомів приніс кілька оберемків бамбукових труб, виготовлених моргунами. Колись Лестер прочув від одноногого моряка Чарлі Блека, як робиться парове опалення, і тепер вирішив підготувати палац Страхопуда до майбутніх холодів. Лестер доповів, що у фіолетовій країні теж почали виготовляти окуляри зі шкіряними оправами. Це було зроблено після того, як від Страхопуда прибув спеціальний кур'єр із трьома парами окулярів для зразка. Робота йшла повним ходом. За неї взялися майстри, якими славляться моргуни. Лестер повідомив і про те, що повітря у фіолетовому палаці та житлах моргунів щодня очищується за способом Урфіна Джуса. Це добре допомагає боротися із жовтим туманом. Страхопуд і його штаб утішилися, почувши ці звістки. Через декілька днів, шкутильгаючи після довгого шляху, причвалав сміливий лев. Нестримно кахикаючи і мружачи запалені очі, він повідомив, що вже переправив свою родину і підданих до рожевої країни під заступництво доброї Стелли. Сам же він вирішив податися до Смарагдового міста, аби перевірити недобрі поголоски, що дійшли до нього, про лихо, наслане на чарівну країну підступною злою чарівницею. Лікарі Робиль і Бориль негайно взялися лікувати царя звірів. Після того, як вони влаштували йому продування легенів і кілька разів закапали очі, левові значно полегшало. Але із забинтованими лапами, із зеленими фільтрами на ніздрях та у величезних окулярах він втратив свою королівську подобу та розвеселив цим Страхопуда. Коли лікарі закінчили свої процедури і облишили лева, він сказав: А у нас падав сніг. Так називала його куховарка Фрегоза, а вона чула це слово від Еллі, коли та розповідала їй про Канзас. Що таке сніг? Здивувався Фарамант. Питання було цілком доречне. У чарівній країні вже декілька тисячоліть панувало вічне літо. Лев пояснив. Сніг – це м'які білі пір'їнки, які летять із неба. Вони схожі на пух із тополь, але холодні. Ці пір'їнки розтають, коли падають на звірину шкуру або на землю. Із них утворюються краплинки води. У розмову втрутилася ворона. Вона сказала: коли я літала над навколосвітніми горами, відшукуючи там шлях для Еллі й велетня із-за гір, я бачила дуже багато снігу. Він справді білий, але зовсім не такий м'який, як говорить лев. Сніг лежить на гірських схилах і такий твердий, що людина ходить по ньому, не провалюючись. Усі мимоволі обернулися до вікон, щоб подивитися на сліпучо білі снігові вершини, які добре було видно із міста в ясну погоду. Але на лихо увесь краєвид затуляла каламутна імла. Кагікар вела далі. Еллі мені розповідала, що в них у великому світі раз на рік настає час, коли з гори сиплеться рясний сніг і приходять холоди. Про такий час люди кажуть: настала зима. Узимку вода від холоду стає твердою, і її називають льодом. Але люди легко витримують зиму, бо в них є тепле житло і одяг. Страхопуд раптом стрепенувся і, приклавши палець до чола, забурмотів. Одяг, житло, одяг, житло. Усі дивилися на правителя, нічого не тямлячи. А він, тицьнувши на всіх, сказав: «Я думатиму». Голова страхопуда роздулася до жахливих розмірів. З неї вистромилися іржаві шпильки й голки. І на них, бач, подіяв отруйний туман. Скориставшись слушною нагодою, дроворуб змастив їх. Страхопуд почав міркувати, і йому ніхто не заважав. Нарешті правитель урочисто оголосив: «Ми повинні викликати сюди Енні й Тіма». І він узявся детально розкривати свою думку. Люди із-за гір принесли чарівній країні багато користі. Хто побудував Смарагдове місто? Гудвін.
Щоправда, він виявився не чарівником, а проте своїм високим становищем усі ми, і дроворуб, і лев, і я, зобов'язані йому. А Еллі? Скільки доброго вона нам зробила! Еллі знищила злих чарівниць, Гінгему й Бастинду. Вона та її дядько, велетень із-за гір, допомогли нам здолати дерев'яних солдатів Урфіна Джуса. Еллі вивела підземних рудокопів із печери та звільнила їх від влади жорстоких королів. Ет, що там говорити про Еллі? Ми всі добре знаємо її подвиги. Я краще нагадаю вам, як Енні й Тім здобули для нас мир із войовничими маранами і остаточно скинули владу підступного Урфіна. Страхопуд передихнув після тривалої промови і стомлено закінчив. Ось чому я повторюю, підкреслюю і наголошую. Тільки Енні й Тім урятують чарівну країну. Вони навчать нас будувати теплі житла і шити зимовий одяг. І може, може вони навіть переможуть злу арахну. Бурхливі схвальні крики заглушили останні слова правителя. Усі члени Великої Ради були такі впевнені у могутності людей із-за гір, що їм уже здавалося, наче всі небезпеки щезли, як і не було. Залишалося тільки придумати, як сповістити Енні й Тіма та як доправити їх у чарівну країну. Питання було серйозне, тож усі сушили собі голови, аби знайти хоч якийсь вихід. Усі довго мовчали, аж нарешті озвався Ружеро. «Друзі, – сказав він, – у нас є тільки один вихід. Ми мусимо послати по дітей дракона Ойхо. Він уже відвозив у Канзас Еллі та Фреда, шлях знає. І ми можемо цілком покластися на його вірність та кмітливість». Важко було щось заперечити проти такої мудрої поради. Усі схвалили пропозицію і перейшли до обговорення подробиць. Що краще послати – листа чи гінця? Лист написати недовго, але в ньому не розповіси всього, що треба, та й до того ж букви на папері не мають такої переконливої сили, як жива мова. Страхопуд зиркнув на Кагікар, та зрозуміла цей погляд і похитала головою. «Друже, я залюбки полетіла б, Але ти забув, що за межами чарівної країни я вже не говорю людською мовою, а яка користь від без'язикого гінця? Треба послати людину. Висунули дві кандидатури – Фараманта і Лестера. Обох кандидатів знала Енні. Обидва вміли і любили поговорити. Але механік був потрібніший у Смарагдовому місті, адже він збирався встановлювати центральне опалення в палаці. Нарешті одностайно вирішили – поїде Фарамант. Вартовий брами не став відмовлятися, хоч він і злякався такої далекої мандрівки, та ще й у повітрі на спині дракона. І водночас йому, чи не єдиному з десятків тисяч жителів чарівної країни, кортіло побачити великий світ. Часу не гаяли. Кожен зайвий день наближав зиму. Це незнане та моторошне явище природи, що загрожувало чарівній країні вперше за довгі сторіччя. Ойхо, як і решта драконів, ховався від жовтого туману в печері. Не мало сенсу викликати його в Смарагдове місто, бо це забрало б кілька дорогоцінних днів. Але й Фарамант прошкуватиме надто довго на своїх куценьких ніжках, якщо вирушить у блакитну країну пішки. Лестер і його помічники швиденько спорудили легкі ноші, а носіями призначили двох дерев'яних кур'єрів. Прутконогі, невтомні. Вони годин за сорок доправлять Фараманта до печери, а там рудокопи, скоряючись письмовому наказу правителя Ружеро, спорядять маленького чоловічка далі в дорогу. В останню мить ворона Кагікар вирішила супроводжувати Фараманта, і проти цього ніхто не заперечував. Усе-таки вдвох мандрувати веселіше, а легенька Кагікар не обтяжить ні кур'єрів, ні могутнього дракона. І ось дерев'яні кур'єри швидким пружним кроком понесли Фараманта, який зручно вмостився на ношах. Попереду мчав третій дерев'яний кур'єр і безперервно горлав: «Дорогу! Дорогу!» Тими днями не так уже й легко було просуватися дорогою з жовтої цегли. Її заповнили численні стада тварин, що збиралися шукати притулку в печері.
Вони не знали, чи пустять їх туди люди, але прочули, що там, у підземеллі, ніколи не буває холодів. Дорогою стрибали зайці, кролики, тупцяли єноти. Антилопи гордо здіймали над натовпом свої голови, важко ступали бізони та лосі. Тигри, рисі, гієни, вовки й лисиці скрадалися узбіччями дороги. У хижаків був свій розрахунок. Вони знали, що їх до печери не пустять, і думали тишком-нишком пробратися в країну доброї феї Вілліни, де так само стояло літо. Чутки про це рознесли птахи. Самі ж птахи давно вже знайшли порятунок від морозів у володіннях Стели, Вілліни і Арахни. Зла чарівниця аж казилася, бачачи, як її ліси й луги щодень дедалі густіше заселялися звірами і птаством із країв, охоплених туманом. Але вона нічого не могла вдіяти непроханим гостям, бо їх уже набралось повно-повнісінько. Арахну ще й страшенно дратував опір людей. Надто довго вони норовилися, адже вона розраховувала на блискучу перемогу. Жовтий туман робив свою згубну роботу, роз'їдав легені людей і тварин, змушував сльозитися очі, послабляв зір. Але тямовиті люди знайшли хитрі способи, щоб боротися з напастю. Вони дихали отруєним повітрям крізь листя рафалоо, і отруйні краплини не просочувались у їхні легені. Вони захищали очі окулярами зі щільними оправами, і туман осідав на скельцях. Вони очищували повітря у своїх житлах способом Урфіна Джуса, того самого Джуса, який відмовився служити їй, могутній Арахні, а натомість ще й перешкодив її планам. Дорогами, хоч їх і огортала туманна полуда, люди ходили майже з такою самою швидкістю. Через кожні двадцять-тридцять кроків стояли стовпи з дороговказами, де було написано, який шлях куди веде. Отож, скорити собі людей виявилося не так уже й просто.